Сьогоднішньої неділі нам Свята Церква подає дуже гарне і важливе Євангеліє. Ну, немає текстів неважливих, очевидно, у Святому Писанні. Але такою червоною лінією, фундаментом і основою будь-якого іншого тексту у Святому Писанні є найбільша чеснота, яку людина мала би ісповідувати, що походить з джерела від Господа Бога. Це любов. Це любов. Бо якби любов усунути і зробити лише емоційним пережиттям або виявом якогось простого альтруїзму, ця книга гарно оздоблена, лишень би була історичним фактом, легендою, якоюсь оповіддю, міфом, щонайбільше чи щонайменше, який би людина читала, десь сльозу втирала і казала: ой, як гарно написано. Любов оживотворяє кожне слово, написане в Святому Писанні. Кожне слово. Лишень, коли ми з вами свідомі, що все, що відбулося в історії спасіння, від створення і до останнього нашого подиху, джерелом цього, мотором цього і основою цього є любов Бога до людини, тоді це має сенс. Якщо ми відкидаємо основу любові, яка є в світі, походить від Господа, і якою ми з вами живі, то це не має значення. Не має значення. Тому Ісус Христос на відповідь законовчителя, який прийшов питатися не заради того, щоб утвердитися в вірі, щоб здобути знову якісь духовні дари для поживи своєї, але щоб спокушати, щоб знову підставити, принаймні намагатися підставити Ісуса Христа, питає Його. Каже нам Матей, спокушаючи. А яка є найбільша заповідь? Тому що знаємо про декалог, 10 заповідей Господніх, які доручив нам Господь Бог через Мойсея на горі Синай. І це була святая святих для тих людей, для збереження гармонії стосунку з Богом і один з одним. І дуже цікаво, а що ж скаже той на ім'я Ісус, який каже, що Він є Син Божий? Не явно про себе, а принаймні ділами. І його хитро питають: ну, а що ж, скажи нам, є найбільшою заповіддю? І Христос дає їм відповідь, яку вони, мабуть, і не очікували, адже Він передає їм слова із книги Виходу, чи Второзаконня також, яка була, це слово, яке було молитвою для євреїв.
Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю, всією силою твоєю. Це була молитва старозавітнього народу, монотеїстичного народу, якій вони молилися мінімум 5 разів в день, повторюючи про свій обов'язок любові, що має джерело від Господа Бога. Але згодом додає вже інше, яке ми вже зустрічаємо в книзі Левіт, теж Старого Завіту, в сукупності до цієї найбільшої заповіді, а ближнього твого як самого себе. Тут єврейське вухо не було готове це прийняти до кінця, тому що не йшлося про любов до ближнього у вимірі, який представляє Ісус Христос у сьогоднішньому слові як відповідь на запитання цього законовчителя. Але про Бога все сприйняли, все чудово, хоча не очікували. Коли ж прийшлося про ближнього, тут питання почали виникати дуже різні. А хто ж тоді мій ближній? Це вже буде інше Євангеліє, пригадайте про самарянина, якого побили, скинули і його врятували і так далі. Того ізраїльтянина силами любові оцього самарійського мандрівника. Але сьогодні не про те. Сьогодні Христос цим словом, тривимірним словом, зараз ми зрозуміємо, чому тривимірним словом, пригадує нам про дію любові в цьому світі. Навіть в найжорстокіших часах найбільше проявляє себе любов. Там, де є більше зла, там є більше любові. Там, де найбільше темряви, намагається найбільше світити світло. Тому що коли є ясно і світло, ми це світло не цінуємо. Коли ж настає темрява і ніч, ми шукаємо, де ввімкнути світло, бо нам темно. Тоді ми доцінюємо світло. Чи від свічки, чи від лампочки. Коли нам добре і комфортно на душі, і нам нічого не муляє у душі, тоді ми недоцінюємо силу любові. Але коли нас починає в грудях пекти, і наші груді починають роздиратися від нерозуміння, а за що ж або чому, ми тоді починаємо доцінювати любов.
Як то є добре жити в любові і мати це джерело любові. Так є. Пригадуйте собі, браті і сестри, в часі коронавірусу, цього великої трагедії, епідемії, яку спіткала людей, коли люди попадали під ШВЛ, апарат штучного дихання, що найбільше людина доцінювала? Момент, що вона може вдихнути свіже повітря. Чи ми з вами сьогодні думаємо про те, що ми зараз робимо подих 1, 2, 25? Ні. Це є природньо, і ми навіть про це не замислюємося. Але прикрий нам дихання на кілька секунд до хвилини, нам стає не миле ніщо. Ні дім, ні робота, ні наші проблеми, ні чоловік, ні діти, ні дружина, ні мама, ні тато. Єдиною ціллю в той момент стане новий свіжий бодай ковток повітря. Так є з кожним моментом з чеснот Господніх, які нам Ісус подає, а саме з виразами любові. Чому ми говоримо, дорогі браті і сестри, про тривимірність сьогоднішньої відповіді Ісуса Христа? Якщо про любов до Бога все зрозуміло, ми всі за. Любов до ближнього, ну, як нам вийде? Питання, хто наш ближній, але на це відповідь дасть нам інше Слово Господнє, інше Євангеліє. Це не сьогодні. Але третьою відповіддю, як не дивно, що дає нам сукупність розуміння поняття любові, є любов до себе самого. Адже ж люби ближнього свого, як самого себе. Тобто, основою любові або поштовхом до любові ближнього є любов до себе. Іншими словами, мірилом того, наскільки я можу полюбити ближнього, є міра любові до себе самого. Лишень так, як я можу себе любити, так я можу виявити цю чесноту до ближнього. Може більше, но не менше. Но не менше. Часом ми про це забуваємо, що ми повинні себе любити, але ця любов – це не є ублажання своїх амбіцій і хворобливих похотей. Любов до себе – це любити себе крізь призму Божого об'явлення. По-божому себе любити. Дбати про себе, про свій духовний, моральний, культурний стан. Дбати про свою вічність, щоб її не втратити. Дбати про честь бути громадянином неба. Не стати пересічним мандрівником, який перекантував цей світ, але бути достойним звання християнина, християнки, пошанувати своє здоров'я, ментальне, фізичне. І лише з того Бог породжує любов до ближнього. Таку нам сьогодні відповідь дає Ісус Христос в особі того, хто чекає цієї відповіді, законовчителя.